У мене кожен день дзвінки: отче, помоліться, отче, помоліться, отче, помоліться. Що роблю? Я просто молюсь. Чому? Ну, бо я знаю, хто це робить. Справа не в мені. Три дні тому, третя частина Євангелія Царства. Прийшла якась особа і каже: отче, я не можу слухати, щось мені так погано, то-то-то. Я кажу, іди сюди, будь зцілений. Вона так, і все? І все, йдіть. І вона пішла. Вона, і, і вона потім дає свідчення і каже, в кінці, каже, я два дня не могла слухати, як мене щось відволікає, то, то, то. Думаю, піду попрошу отця про молитву. Знаєте, що він зробив? Що? Сказав, будь зцілена. Каже, я на нього обідалась. А йому дає свідчення. Каже, обідалась. Що? Він так просто отак за дві секунди, і що то має подіяти? Я чекала, що буде якась довга молитва. І каже, що? Ну, всі, каже, я пішла, сіла. Пф, як щось змінилось. Я нормально слухаю. Каже, цілий день нормально, адекватно слухаю. Яка бо справа не в кількості молитов, не у довгих молитов. Став, справа в позиції віри. Якщо у вас віри нема, то молись хоч місяць за вас. І в мене мірі, якщо віри нема, то я можу бити акцент на кількості довгих молитов, поки ви скажете, все, от, все, ви, от, ми скільки витратили грошей і приїхали сюди, оце та молитва, яку я хотів, щоб на мною помолились. Три дня приватно. Від ранку до ночі. Ну так не працює, дорогі. Розумієте, працює не кількість, а працює якість. Тобто розуміння. Коли Ісус говорив слово, Він не від ранку до ночі молився, так, говорив слово. Це не означає, що в нас буде все за першим разом получатися, але ми маємо навчитись з вами, навчитись ходити в цьому. Це працює. Що працює? Царство Боже є між нами.